двісті п'ятдесят з вас.
Вим'я коров'яче, вим'я.
Легке. Вим'я, коротше. І яку ціну воно?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Да.
А куди його використовують? На лівер.
Зварили, кинули цибульки, підтушили. Можна собаці дати, бо різниці нема. Можна собі. Це молоде, це первачка. Ну, поняли, не стара корова.
Я зрозуміла. Ні, ми легені варимо так, серце варимо, а, а це.
Попробуйте.
Колись у молодості я пам'ятаю, як особливо воно похоже на молозиво, да, як там, ну, таке там, як е, отелиця саме там, е, корова, чи що, <laughs> там давали воно.
Да. Ну, молозиво то молозиво, а воно вообще, вообще як просто зварить, воно типа солодке.
Ну, похоже, да, воно трошки так. Так.
А якщо ви його підтушите із цибулею, то воно ду- дуже типа як біле м'ясо.
Ну, як лівер, да, воно таке. А біле.
Да, біле м'ясо. Лівер це лівер. В ліверку додають печінку там.
Трошки по-іншому все.